Всім доброго дня. Ми з дітками вийшли на пісочницю. Не знаю, видно їх там чи ні, нормально. Лілечка, приветики.
Приветики.
А де ми зараз?
Мы исочки.
Ісочки?
Да.
Діти нарешті гуляються в пісочниці. Я сижу, така кепка у мене. Мам. Прям як треба для мене. Сижу і трохи сонце так вже пригріває. Трохи позагораємо, позасмагаємо. Бо я така біла взагалі, наче на вулицю взагалі не виходжу. Тому ось так. Ліля дуже любить в пісочку гратися. В общем, пішли ми на другу площадку, ой, на другий участок. Ось так же Ліля не хоче кататися, бо вона падає. Де ти там, Ліля? Йдемо на ще одну таку, типу, площадочку. Тому ось так. Отже, знайшли ми таку площадочку. Ось так. І вже тут, не знаю, хвилин двадцять ми вже там гуляємо, ось забула засняти. Ось. Дуже жарко. Я ще вийшла в кросівках. То в кросівках дуже вже жарко мені. Ноги паряться, бо було прохладно. Я думала, що там не так тепло. Тому ми будемо гратися далі. Ой, я впала. Давай, Розалька. Розалія, їдемо. Давай, спускайся. Спускайся. І поїхали. Поїхали. Все вона довго думає. Йдемо вже додому. Ліля знову на колесах. Ось так ми трошки погуляли. Гарно провели час. Надіюсь, дітки зараз заснуть, у мене буде вільний час мій. Тому ось так. Йдемо. І надіюсь, скоро вже прийдемо, бо ми зайшли кудись в двори, в двори, і я навіть не знаю, як звідси вийти правильно. Ми будемо шукати дорогу.
Привіт всім! Ми йдемо на... Зараз побачите куди. Ось такою компашкою.
Як побачили, прямо ближче до ліку.
Ось так. Ось де ми. Ми прийшли на футбольну площадочку. Будемо зараз грати. Розалька, лови! Лови м'ячик. То тато. Всі разом. Не дала мені мала засняти відео, тому зараз вона спить. Хочу поставити, знову будемо гратися. Їдемо. Лілі?